Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас минає 100 днів від початку легендарної військової спецоперації, коли Україна фактично здивувала весь світ і здійснила небачене досі в історії, розпочавши Курську військову спецоперацію. Українські військові досить несподівано для всіх почали просування вглиб території Росії і за кілька днів контролювали вже декілька квадратних кілометрів російської території. Нині ця операція триває, і про це ми сьогодні поговоримо. У нас у прямому ефірі на зв'язку з Курської області речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ», полковник Вадим Мисник. Вадим Дмитрович, раді вас вітати. Дякую, що знайшли час і можливість вийти на зв'язок.
Добрий день.
Вже, Вадиму Дмитровичу, 100 днів минуло, військова операція триває. Розкажіть, будь ласка, станом на зараз, що відбувається на Курщині, тому що досить багато є заяв з боку країни-агресора, і кому, як не вам, безпосередньо видніше, що там зараз відбувається, які справи.
Так, ви дуже влучно визначили блискавичність проведення цієї операції. Сили оборони України вчергове довели здатність наступати за наявності зброї. У нас є підготовлені підрозділи, і в будь-яких умовах ми можемо здатні проводити такі самі наступальні операції, і для нас не існує червоних ліній, це ми можемо робити і на території ворога, не дивлячись на будь-які там застереження західних країн щодо там ескалації або ще якісь. Наша задача – це нищити ворога, максимально знищувати їхній ресурс бойовий. Тільки так, тільки Кремль розуміє тільки таку мову. Зараз відбуваються дуже запеклі бої на Курщині. Ворог сконцентрує тут чимало зусиль. Саме в перший період всі такі сумніння були, чому вони не стягують сюди резерви. А ось зараз цих резервів вони сюди накопичили дуже багато. Дуже багато живої сили. Ми оцінюємо за даними розвідки, це в районі 50 тисяч особового складу. Техніки дуже багато. Постійно тут працюють бойові підрозділи, це бригади морської піхоти 155-та Тихоокеанського флоту, 810-та це Чорноморського флоту, десантна дивізія, підрозділи спецпризначення, штурмові батальйони, механізовані також підрозділи. Але ми стачуємо живу силу, і ворог просто змушений сюди підтягувати постійно, поповнювати свої резерви.
Інфраструктура дійсно це внутрішня їхньої країни, є можливість, транспортна інфраструктура саме. Вони звикли залізничним транспортом користуватися, підганяють нові сили. Тут, до речі, нам дуже край необхідна ось саме далекобійна зброя від наших країн-партнерів, щоб наносити саме і з дозволом використання безобмеженого, і щоб наносити саме удари вглиб території, звідки вони наносять і авіаудари, і звідки вони підганяють ці резерви. І слід зазначити, що от чергові ці дедлайни, ми там не звертаємо увагу на те, що ворог там визначає, але ж це дуже нервує їх і підганяє, і вони змушені поспішати до якихось дат інаугурації там американського президента або ще до якихось, намагаючись. І це дає нам можливість ще більше наносити ураження ворогу. Останні от хвиля така масштабного, насправді штурмові дії ворог тут не припиняв щодня. Але ж от 7 саме листопада ми бачимо, що пішли такі дуже масштабні штурмові дії на бронетехніки десанту, і наші бригади тут, підрозділи, чимало контенту існує от у кожного, як ми вибиваємо ці сили і тримаємо саме і рубежі свої, виконуємо бойові задачі.
Саме про цей так званий контрнаступ росіян, тому що прозвучала неофіційна заява саме звільнити <clears throat> Курщину росіянам до 20 січня 25-го року і перейти в контрнаступ, вже в наступ на територію Сумської області. Як ви оцінюєте саме бойові можливості ворога? Тому що зараз ви розповіли, що зараз у них фактично не виходить, і українські збройні сили, сили оборони тримають наступ саме на тих територіях, на тих межах, на яких були, ну, фактично з 7 листопада, да, скажімо так. Чи спостерігається якесь колосальне збільшення військової присутності саме на Курській області росіян для того, щоб витіснити повністю українських військових і почати наступ на Сумську область?
Ну, я означив кількісний склад, приблизно за даними розвідки, це близько 50 тисяч особового складу, плюс техніка. Слід зазначити,
Можливо, ще спостерігається, що підтягується, маю на увазі, що ще планують.
ну, будемо спостерігати, у них є напрямки, де вони мусять теж здійснювати штурмові дії, дуже гаряче на Донбасі, на Запорізькому напрямку, вони на Куп'янщині, вони хочуть досягнути певних результатів не лише тут. Але ж ми тут в цьому регіоні, саме на Курщині, а слід розглядати в комплексі саме от північний кордон, це і Чернігівська область, Сумська область, частина Харківської, які в зоні відповідальності нашого угруповання. Тут побудована на кордоні система оборони, дуже якісна щодо саме от протидії таким намірам, бо неодноразово ворог намагався погрожувати саме вторгненням з цих напрямків, з північних, і ми були змушені саме у відповідь, от ми провели таку наступальну операцію, вибивши саме у ворога здатність це робити. І зараз ініціатива саме на нашому боці, бо ми вже тут диктуємо такі умови ворогу, і вони змушені оце таким поспіхом сюди стягувати все, що є в них сили, щоб намагатися тиснути постійно і щоб відбивати свою територію. Тут, зокрема, от за час проведення операції ворог тільки от по району Курської області, яку контролюють Сили оборони України, застосували вже 3243 каби тільки ось по цьому району. А взагалі там 51,5 тисяч вибухів, тобто різноманітних боєприпасів вони використали. І це відповідь на те, що вони могли зробити, наприклад, на Сумському напрямку, як вони намагалися наступальні дії на Харківському робити. Тобто це все, якщо складати, ми бачимо результат того, що Сили оборони зараз роблять в Курській області.
Ви зазначили, що росіяни не шкодують власних цивільних, власні населені пункти, тобто фактично рівняючи з землею понад 3000 кабів, там близько 400 некерованих авіаційних ракет, тобто 50 тисяч вибухів з різного виду озброєння, і це все ж у тому числі прилітає і на населені пункти, де досі живуть люди. Розкажіть, от, будь ласка, як це все відбувається? Чи дійсно росіяни, не розбираючись, гатять просто по своїй території і тим самим знищуючи своїх цивільних людей?
Так, тактика така ж сама, як вони застосовують на території України, просто руйнуючи в нуль наші міста, села, населені пункти, так як вони обстрілюють прикордоння от Чернігівської, Сумської області. Так само вони діють і на своїй території, по своїх населених пунктах, по своїх мешканцях. Перші дні, коли Сили оборони брали під контроль саме місто Суджу, навколишні території, населені пункти, от, зокрема, в місті Суджа буквально 3-4 будівлі постраждали від вогню в результаті бойових дій, коли ми вибивали сили ворога звідти. А решта міста, вона була ціла. Зараз же місто нагадує якийсь вже на кшталт, саме як я зазначив, того, що відбувається в Україні. Вони руйнують все кабами, іншим озброєнням, вони б'ють. Також на села навколишні також вони спалюють повністю ракетами, іншими снарядами. Все. Люди просто змушені ховатися в підвалах. Сили оборони України, ми дотримуємося гуманітарного права. З перших днів ми забезпечуємо і їжею необхідною, водою, ліками. Лікарі наші надають їм допомогу, бо вони страждають. Є серед цивільного населення і загиблі, і поранені. Але ж для росіян тут нічого дивного, їхні люди вже зрозуміли, щодо чого, бо евакуацію вони не організовували. Вони з перших днів казали, що це просто рейд, і 2-3 дні вони все впораються і виб'ють наші сили, але ж не так сталося, як гадалося. І зараз тут здебільшого залишилися люди, які похилого віку або з обмеженими фізичними можливостями, інваліди. Ми надаємо допомогу, робимо їм умови життя, але також надаємо і безпечність, створюємо умови, щоб вони змогли сховатися від цих обстрілів. Вони не розуміють, чому по них б'ють, бо навколо саме українських військових немає. Вони в інших містах базуються. І до них доходить поступово, що таке є ось ці слова Путіна, що витиснити Сили оборони України з території Курщини. Тепер до них це доходить, коли ми їм розповідали, показували, що ці російські вояки творили в Україні з перших днів повномасштабного вторгнення. Вони здебільшого половину, дехто не вірив, що таке може бути. Зараз. А для Кремля це цілком зрозуміло, що для них людський ресурс ніколи не був цінний, і до своїх людей вони так і відносяться, як до рабів. Вони, по-перше, є свідками ганьби російської армії, які казали про непорушність кордонів, а дали задню і дали можливість, взагалі пропустили у цю операцію, і наші сили оборони взяли. А по-друге, вони взагалі рахують їх зрадниками, бо вони беруть хліб, їжу у українських воїнів, а це для Кремля вже зрада, вони мають всі загинути, в їхньому розумінні. Тож цілком розуміння, таке відношення з боку Кремля цілком зрозуміло.
От на вашу думку, цивільні росіяни, які досі залишаються жити, які відчувають сповна руський мір в тій іпостасі, який вони несуть по всьому світу, тобто це ракети, каби, обстріли постійні, вони по-справжньому починають розуміти, що таке війна, хто на кого напав, що відбувається. Чи це суто, от коли у спілкуванні з українськими військовими, це суто, щоб ну, підіграти, показати, що чи в них це вкорінилося назавжди? От на вашу думку, це більше не з військової такої точки зору, а от психологічно-філософської. От що ви думаєте про це?
Так, ви саме влучно помітили це. Є люди, які цілком розуміють повністю ситуацію, але ж якщо вони мали доступ до інтернету, вони і раніше розуміння було, що таке Росія робить з Україною. І тому це більш детально це розуміння до них доходить. А здебільшого це, звісно, вони настільки вже за пропагандою цю телевізором зазомбовані, що вони просто чекають, коли знову ж повернуться. Бо ми одразу сказали, що нам чужої території не треба, нам треба просто, хай росіяни виводять свої війська з України, тоді ми звідси і вийдемо з Курщини. Тобто нам чужого не потрібно. Просто ми хочемо показати, що це може бути і саме і на території Росії така ж сама війна.
Стосовно присутності і виведення військ, нещодавно, буквально кілька днів тому, Сирський побував разом з керівником ОК «Північ» Красильниковим саме на Курщині, і прозвучала така теза, що, в принципі, задачі виконані по Курській області. На вашу думку, як це можна трактувати? І от станом на зараз, які території контролюють українські військові на Курщині?
Ну, слід враховувати рельєфні особливості цього регіону. Нам, от мешканцям саме Чернігівщини, Сумщини, воно дуже так відомо і знайомо, що тут певні такі своєрідні особливості, це і лісові масиви суцільні, є дрібні річки, болотіста місцевість. І в основному, особливо в цю пору року, пересування, логістичні всі шляхи, вони відбуваються, конкретні дороги, конкретні траси. Тобто дуже вільно не можна застосовувати ось всю техніку, особовий склад. Тож У нас є досвід саме бойових дій в таких умовах, і підрозділи це розуміють. Ми бачимо, як ворог змушений здійснювати штурмові дії саме дорогами, прориваючись на техніки, саме тільки по дорогах, практично по полях вони не можуть це здійснити. Тож максимальне нанесення ураження. І щодо бойових задач, ми виконуємо бойові задачі, те, що перед нами ставить командування. Але ми себе впевнено тут почуваємо, створюємо всі умови для подальшого продовження Курської операції, і ми будемо ворогу наносити ураження і дошкуляти до тих пір, поки це буде вигідно саме для наших сил оборони. І надавати от ураження ворогу це максимально, тільки так ми можемо. Ніхто звідки уходити не збирається, ми продовжуємо операцію і виконуємо бойові задачі.
Варто розуміти, що допоки ви знаходитесь в Курській області, то більш-менш, наскільки це можна сказати, Сумська та Чернігівська область може відчувати себе трошки не в такій напрузі, тому що всі ми розуміємо, що лінія фронту чим більш відтягнута на територію Росії, тим менше будуть дошкуляти ворог нашій півночі. От. Тому ми в вас віримо, вся Україна вірить. І наостанок, Вадим Дмитрович, ще хотілося, щоб ви прокоментували ось нещодавно, сьогодні вранці навіть було заява президента стосовно нової системи рекрутингу. То, ну, мається на увазі, що відтепер безпосередньо військовослужбовці, які бажають, ну, або почати військову службу, або перевестися, то це вже можна робити напряму до бригад без ТЦК. Тобто, наскільки я правильно розумію, то ця система відношень, яка тепер, коли військовому треба пройти там цілі кола і чекати по півроку, поки Генштаб затвердить це все рішення, то тепер це все набагато простіше і вже, ну, от розкажіть, будь ласка, що як це правильно варто розуміти?
Так, на жаль, ми змушені все це зміни проводити в ході бойових дій, але життя навчає, і ось саме негативні моменти суб'єктивного фактору, вони прибираються щодо рішень певних осіб, там, щодо там мобілізації, відправки, навчання людей. І тут позитивні моменти цього суб'єктивного фактору, що люди напряму навіть в бригади вже конкретні знають, бойові бригади, де навчають справжній бойовій роботі і Різного плану фахівці потрібні, і люди знають, ким вони будуть працювати там, або ремонтником, водієм, або штурмовиком, або пілотом безпілотника. І кожна бригада напряму вже. От у нас тут бригади, прям, які зараз виконують задачі на Курщині, прибувають з різних регіонів, з Одеси, Західної України, от і з Чернігівщини. Люди напряму в бригаду прибувають, тут вони по місту навіть ВЛК проходять і одразу встають до строю в бригаду, тобто вони проходять процес навчання, тут під те, що потрібно, бо іноді буває,
Прямо у Курській області проходять ВЛК і навчання?
ну, скажімо, на Курському напрямку. На Курському напрямку, да. Ну, Сумська область, вона ж,
Так, розумію.
не будемо так в деталі вже. Ті підрозділи і бригади, які тут виконують задачі, вони саме от здійснюють тут такий рекрутинг. Це вже не поодинокі випадки, практично всі підрозділи, у нас є дуже гарні випадки, напряму люди, є саме довіра до певних структур бойових підрозділів, куди люди йдуть і знають, що вони насправді там будуть ось, ну, там служити, і це надихає, в принципі. Люди бачать і по бойовій роботі цих бригад, довіряють командирам цим. Тож це буде, крім того, рекрутингові центри також, вони відкриті практично по всій території України, і також можна в рекрутингових центрах обрати також бригаду і вже сконтактувати. А на фейсбук-сторінках, от, телеграм-каналах кожного там окремий батальйон, бригада, у них є дані контактні, куди звернутися, щоб люди могли обрати саме от цей підрозділ і спеціальність, по якій вони хочуть от саме піти в Сили оборони, в Збройні Сили України. Тож треба долучатися, вставати пліч-опліч, будемо разом нищити ворога.
Дякую, Вадим Дмитрович. Ну, не можу наостанок не спитати, от, які розмови, які очікування серед військових, вашу точку зору хочеться почути. Те, що зараз в інформаційному просторі всього світу відбувається про можливе припинення війни, про можливі переговори, наскільки це реально, що все ж таки дипломатичним шляхом відбудеться якесь врегулювання саме, можливо, в цьому році. Що ви думаєте з цього приводу?
Ворог дуже потужний, дуже потужний ворог, і людські ресурси, і техніка, хоча вона застаріла, але і багата, і треба витрачати боєприпаси. Наші воїни теж І вже і виснаження деяке є, даємо відновлення, відпочинок людям, але всі заряджені саме от на бойову роботу, на нищення ворога. Ми пам'ятаємо, як це починалося в лютому 22-го року. Також Захід нам, крім джавелінів, нічого тоді не дав. Хто вірив в те, що Україна буде стояти? А ми і тоді вистояли, і зараз будемо стояти в будь-якому варіанті розвитку подій. У нас немає іншого вибору, ми будемо боротися за Україну.
Так, вся Україна бореться, весь адекватний світ допомагає. Тому дякую, Вадим Дмитрович, за інтерв'ю. Бережіть себе, нехай справедливість перемагає, правда перемагає, тому що всі ми знаємо, що за нами правда, з нами Бог. Дякую за можливість, що вийшли до нас на зв'язок. Слава Україні!
Героям слава!